Я, по-моєму, сказала учасників процесу і після того, як почнеться судове засідання.
Підводимо мене.
А хто це такий взагалі?
Я
Шановний суд, ми вільні слухачі на підставі закону хочемо проводити на портативні засоби відеосйомку та аудіозйомку.
Зараз іде з- запис?
Ваші, вашими технічними засобами.
Зараз іде запис?
Зараз іде запис? Так, іде.
А хто вам давав дозвіл до початку слухання справи починати запис?
Ну, на підставі закону про...
На підставі закону судове засідання можна фіксувати, а не до того. Закрийте, будь ласка, виключіть.
А, не розпочалось ще? Ще не розпочалось? Ні.
Я не на українській мові кажу?
Установить вашу личность.
Ми можемо це робити. Ну.
Ну, згідно закону та е, Кримінально-процесуального кодексу, в нас є,
При чому тут кримінально-процесуальний кодекс? Ми цивільну справу слухаємо.
вибачаю, Цивільно-процесуального кодексу ми маємо право здійснювати аудіо та відеозапис.
Хорошо, присідайте. Судове засідання оголошується продовженим в тому ж складі суду.
Судове засідання з'явилися пред- е, позивач Маєвський, представник позивача Мороз, представник відповідача Пархоменко, а представник третьої особи Піддуб, е, Маєвського Піддубна.
Так, у нас вперше в судовому засіданні, так, представник?
Так, перше, ваша честь.
Ви хіба не були?
Ні, я тільки ознайомлювалася зі справою і брала диск для звукозапису.
Так, встановлюється ваша особа, представник.
Я Піддубна Ольга Володимирівна, е, я представляю інтереси Маєвської Олени Миколаївни як третьої особи. І, ваша честь, я перепрошую, просто секретарю не дала договір також Маєвської Івани Володимирівни як відповідача на підставі договорів про правову допомогу. А договір з Маєвською Оленою Миколаївною є в матеріалах справи, а взагалі.
Тобто ви представляєте і відповідача, і третю особу, правильно я зрозуміла?
Так, да.
Добре. Всі інші особи були, особи встановлювались, так?
Ні.
А, Пархоменко ще, так?
Так, я тільки сьогодні е, ознайомився з справою, ще я...
Давайте поки що встановимо вашу особу, добре?
Да, будь ласка.
Давайте. Називайте ваше повне прізвище, ім'я по батькові.
Адвокат Пархоменко Дмитро Володимирович, е, віс- е, вісімнадцяте нуль сьомого тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Місце здійснення адвокатської діяльності: місто Київ, вулиця Чорновола, тридцять три, дріб тридцять, квартира сорок три.
Ви у нас представляєте Маєвську Іванну, правильно?
Так, я представляю Маєвську Іванну Володимирівну.
Треть... А, відповідача. Так, добре. Для учасників, які вперше в судовому засіданні, оголошується склад суду. Справа слухається за головуванням судді Притули при секретарі Паночку. Відводи складу суду у когось будуть?
Ні.
Процесуальні права є необхідність роз'яснювати?
Немає.
Ні, ваша честь.
Немає.
Довіряємо складу суду.
Так, сторони. Ну ви як бачите, у нас іде е, відеофіксація судового засідання. Згідно норм діючого цивільно-процесуального законодавства, е, Цивільно-процесуальний кодекс має вищу юридичну силу, ніж закон, е, згідно якого сторони повинні надати згоду на те, щоб здійснювалась відеофіксація судового засідання. Сторона позивача, ви погоджуєтесь, щоб відбувалась відеофіксація судового засідання?
Ні, ваша честь, не погоджуємося.
Не погоджуєтесь. Сторона відповідача?
Е, Ми не проти того, щоб велася відеофіксація.
Він не проти теж.
Це допоможе, е, напевно, якщо будуть якісь е, порушення, мо- можна буде зафіксувати такі порушення.
Кому допоможе? З чого боку?
Тому е, заінтересованій особі,
З чого боку порушення? З мого?
будь-якої особи, якщо будуть встановлені порушення.
Угу. Я зрозуміла. Присідайте. Враховуючи те, що сторона позивача заперечує е, щодо відеофіксації судового засідання, тому, будь ласка, вільні слухачі, вимикаємо відеофіксацію, сторона позивача не надає згоду на відеофіксацію.
Ваша честь, ну це повинна бути вмотивована ухвала суду, наприклад, е, стосовно того, на підставі чого.
Ви взагалі не учасник процесу. Вибачте, я з вами не маю права спілкуватися.
На підставі закону у нас є о- у нас є законні підстави здійснювати в зв'язку з тим, що діюче чинне законодавство дозволяє вам, е, є- не учасникам процесу.
Вимикаємо відеозапис і все. Судове засідання на сьогодні закінчено.
Не можна.
Чого?
Тому що суддя заборонила.
Ви порушите закон.
А ви зараз е, злочинний наказ будете виконувати.
Який злочинний наказ я буду?
Ну, ми маємо право е, робити відеофіксацію.
Суддя заборонила робити відеофіксацію.
Ну, ви зараз будете виконувати злочинний наказ.
Що я буду виконувати злочинний наказ?
Ну, я не знаю, чого ви будете це робити.
Я теж не знаю.
Є закон України, є закон України, є цивільно-процесуальний кодекс, який дає нам право бути присутніми як вільні слухачі на цьому судовому засіданні і проводити на портативні засоби, які знаходяться у, у журналіста в руках, проводити аудіо і відеофіксацію.
Без камери заходь. Суддя заборонила. Позивач по, позивач проти, суддя заборонив. Всі питання до
І я
Ви зараз,
судді.
хочу, і я хочу
Всі
ви,
бути вільним
питання, всі
ви
слухачем.
питання до,
зараз порушите
А де ухвала
до судді.
закон України.
суду, що закрите судове засідання?
Судове засідання не закривали.
А?
Судове засідання не закривали.
З- Взагалі суддя десять хвилин тому сказала, що судове закі- засідання зак- е, зак- закрите, закінчилось.
Знімати не можна. Не закрито.
Вона закінчила судове засідання, коли ми знаходились в залі
Ну, тоді пустіть нас.
Без камери, якщо що.
суду. А чого ви без
Чого це?
То щоб з камерою не можна
камери?
Ну, закон дозволяє мені це робити.
знімати. Всі питання до судді.
Закон України це дозволяє.
Так суддя Виходила з
Я щось Не
Так а що
зали
розумію.
нам
суду і
Суддя зараз прийде.
викликати поліцію чи що?
сказала, що,
Так, так.
Та визивайте поліцію.
Виклич поліцію.
що зак...
Треба викликати поліцію, ви порушуєте процесуальний закон.
Я сам поліція, я сам поліція.
Суддя, суддя сказала, що
Ну,
Ви сам поліція?
Так.
закінчилось. Молодий чоловік, суддя сказала, що судове засідання закінчилось. І сторони вийшли.
А чому ви в суді ваш, ви поліція?
Суддя ось іде, судове
Ми
Поліція.
закінчення не закінчено.
продовжуємо? Пані суддя, ми продовжуємо? Вибачте. Це незаконно, ви розумієте? Ви зараз порушуєте закон України.
Оце поліція. На що нам така поліція надо? Ну навіщо нам така поліція, скажіть, яка захищає інтереси окремої гілки влади, а не народу?
Чи в чому справа? Ну, ви вважаєте, що так потрібно?
То ми ваші споживачі, ви повинні радуватись, що ми йдемо до вас у суд.
Я не вважаю, мені сказали, я виконую.
вам сказали нарушить сейчас закон України.
Ви повинні нам послуги якісні
Мені не казали нарушити закон
Вы,
давати.
України.
вы сейчас это делаете.
Не делаю я это.
А что вы делаете?
Так на яка підстава нас не пускати на судове засідання? Скажіть, будь ласка. Я, як вільний слухач, хочу бути присутній. Тим паче, десять хвилин тому пані суддя сказала, що закрила судове засідання і вийшла з зали судового.
Будь ласка, ви заходьте, тільки не знімайте. Будь ласка, будь ласка, заходьте, тільки не, тільки не знімайте.
Так є закон України, який дозволяє нам знімати і проводити е, аудіофіксацію.
Суддя заборонив знімати.
А яким ви, яким ви порядком закону користуєтеся забороною не знімати?
На підставі ви чого не пускаєте нас?
Мені суддя сказала, що знімати не
Так це
Не суддя сказала,
можна.
нормативний акт чи що?
є
Чи
Це не
порядок
розпорядження?
нормативний акт.
процесуальної дії,
А що це?
Не знаю.
а не те, що сказала суддя.
А ми діємо на підставі законів України.
Дійте.
Так ми хочемо прийти.
Підождіть, ви
Проходьте
Я ж не буду вас
а суд,
без, без, без знімання.
штовхати.
суддівський закон у неї свій чи що?
Портативне або не портативне.
Як це суддя сказала?
Ну, яким чином відрізняється портативне?
Ви повинні законом керуватися, процесуальною дією певною.
Ні, так портативне можна е, те саме, аудіо.
Я вас за- запущу, суддя проти знімання і позивач проти.
Звук це портативне відео. Відео портативне.
Суддя зараз знаходиться не в особистому приміщенні, правильно?
Щоб ознайомитися з цим, включити. Скільки там, одинадцять шоста, чотирнадцять.
Не знаходиться в своїй квартирі і так далі. Вона знаходиться в суді, в залі судового засідання, правильно?
Так. Так.
І виконує свої трудові функції,
А, а чому вона
Портативне
правильно?
заборонила?
аудіотехнічне, аудіо.
Вона ж не має права забороняти.
Це обмеження доступу до
Тому що
Обладнання для роботи
правосуддя.
позивач проти. А чому вона заборонила, всі питання до неї?
кінозйомки все-таки в залі судового засідання тільки робити, да?
Шановний, це обмеження доступу до
Мені,
На підставі
правосуддя.
мені, мені
Знаєте такий вислів?
ухвали суду, згідно згоди осіб.
казали, з камери мене пускати, суддя.
<laughs> Так що значить не пускати з камери?
Якщо вам суддя скаже скинутись з криші, ви
Так вона ухвалу повинна прийняти.
Не
скинетесь?
А з зонтиками можна
скинусь.
Скинетесь?
Ні.
заходити?
Ну, так а чого?
А чого ви не скинетесь?
Синок, вона повинна ухвалу прийняти.
Вам суддя сказав.
На підставі ухвали ти показуєш нам.
Будь ласка, заходьте, без камер заходьте, я вам не забороняю заходити.
Так про заборону заходити з камерою, дайте нам ухвалу.
Жіночка, ви заходьте. Заходьте.
Які мотивовані підстави не пускати нас?
З, з камерою заходити?
Без камер.
Тоді дай ухвалу, де суддя винесла, що заходити без камери.
Мотивована ухвала, на підставі якої е, ознайомлені там думки
Підійдете до судді, поговорите.
Стаціонарна, стаціонарної апаратури,
сторін і де є зафіксований факт того, що сторона проти, там, наприклад, і яка підстава не пускати нас в зал судового засідання.
стаціонарна або не стаціонарна. Якщо ти
До, до
Какая-то статья, извините?
Є такий документ?
судді.
стаціонарну апаратуру, то можливо може.
Какая-то статья? Какая-то статья куда?
Шоста.
Шоста.